Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Вдячна, що ви зі мною вчите іспанську мову. Сьогодні ми продовжимо розбиратися з дієсловом ESTAR, що означає бути, і наступна його форма – це están. Тож швиденько до заняття. Минулого уроку ми з вами вивчали está. Сьогодні ми продовжимо це están. Давайте поговоримо ж. Дивимося, está у нас використовувалось для él, ella, usted. Están у нас для ellos, ellas, ustedes. Тобто está – це він, вона, ви, поважна форма до однини, так? А están у нас до множини. Вони, якщо це групка осіб або предметів жіночого, чоловічого роду і тому подібне. І так, está, коли однина, están, коли множина. Подивимось приклади. Запитаннячко. У нас є ось речення, і до нього ми якось будемо ставити зараз запитання. Las tazas están en la cocina. Подивіться, las tazas, їх багато, то ми використовуємо están en la cocina. Як утворити запитання? Як і завжди, ми просто можемо поставити знаки питання по двом бочкам, і у нас вийде запитання. Las tazas están en la cocina. Чашки знаходяться на кухні. Або можна запитати, де знаходяться чашки. ¿Dónde están las tazas? І вам будуть відповідати las tazas están en la cocina. Dónde, пам'ятаємо з минулого уроку, де. En – це у нас в або на. Так? Не забуваємо, можна, а ще зворотнє можна запитання. Так? Están las tazas en la cocina? Можна і так. Це вам для різноманіття. Вивчаємо. І ще приклад. Los libros están en la mesa. У мене щось тут одна книжка. Están los libros en la mesa. Книжки на столі. Де знаходяться книжки? Dónde están los libros? І ми і на те, і на інше запитання отримаємо відповідь Los libros están en la mesa. Ще разочок. Можна запитувати пряме запитання. Los libros están en la mesa. Можна зворотнє. Están los libros en la mesa. І можна запитувати іще, де знаходяться книжки. Dónde están los libros? Давайте заперечну форму розглянемо. Alberto y Manuel no están en casa. Завжди, як за правилами, no у нас перед дієсловом, як і про está ми говорили. Альберто і Мануель, їх двоє, вони не знаходяться, тому están. Están – це коли велика групка чогось або когось. Alberto y Manuel no están en casa. Las camisas no están en el armario. Нема футболок у нас, сорочок у нас в шкафу, так? В шафі. Las camisas no están en el armario.
Наступне, давайте вправочки потренуємось. Де знаходяться зошити? Зошити у нас це множина. Тож у нас буде está o están. Що ми будемо використовувати? Скажіть мені, будь ласка. Звичайно, están. Коли однина está, множина están. Де знаходяться зошити? Donde? Вивчаємо нове слово, так? Donde знаходяться están. Están. Зошити. Los cuadernos. Los cuadernos. ¿Dónde están los cuadernos? Зошити знаходяться у спальні. Los cuadernos están en у спальні. El dormitorio. Los cuadernos están en el dormitorio. Наступне у нас. Давайте я так, може, зараз зменшу трошечки, щоб все влізло, бо нічого не влазить. Наступне, де хлопці? Хлопці у парку. Хлопці, chicos, так? Dónde están los chicos? Де хлопці? Dónde están los chicos? Dónde están los chicos? Бо їх багато, тому están. Хлопці у парку. Ми не можемо написати просто los chicos en el parque. Ми маємо використати estar. Давайте напишемо los chicos están. Так. Están. Піднімлю. En el parque. En el parque. Чому в мене те завжди ставиться? Не знаю. Минулого уроку те ставилось, цього уроку. Ой. Los chicos están en el parque. Están en el parque. Правильно, давайте наступні речення. Картини висять на стіні. Як буде картини?
Cuadros. То ми пишемо los cuadros. Висять на стіні. Ми зараз не можемо сказати висять, і краще використовувати знаходяться, то ми використаємо з вами знову estar у формі están. Los cuadros están. Los cuadros están en на, а як буде стіна? Згадуємо. En la pared. І у нас вийде los cuadros están en la pared. Так, картини висять на стіні. Sí. Los cuadros están en la pared. Це легенько. Луїс і Марія на роботі. Давайте ми зворотнім запитанням. Чи знаходяться Луїс і Марія на роботі? Están, бо їх двоє, так? Están Луїс. І у нас як буде іспанською? Так і буде у нас і. Están Луїс, і сама написала, не зрозуміло що. І Марія, забула де наголос. Марія. Están Luis y María en el trabajo? Están Luis y María en el trabajo? Ні, Марія і Луїс не на роботі. Як ми будемо заперечувати? No. Перше no. Далі. Луїс і Марія, давайте замінимо ellos. Ellos, вони. Що я сьогодні друкую, не знаю. Ellos no están. Перед дієсловом no, так? Ellos no están на роботі. En el trabajo. Якщо вам чути, що хтось хропить, у мене мікрофон, то це мій песик спить. То може трошки похрапувати. No, ellos no están en el trabajo. Давайте далі подивимось одну ноту. Є маленьке зауваження. Ми пам'ятаємо, з минулого року я вставляла це для él, ella, usted, для він, вона або ви поважна форма. Está або es – це від різних дієслів, їх не треба плутати. Está – це від estar, а es – це від ser. Estar, я вам нагадаю, описує місце знаходження, є бути, а ser є бути, описує який або яка. Тому дивимось на запитання. У нас є ¿dónde está?
Як ви думаєте, це як перекладається? Подумайте, якщо está – це місце знаходження, а dónde – це де? Де знаходиться, так. Dónde está? Прикладик є. Dónde está Joaquín? Joaquín está en Barcelona. Де знаходиться Хоакін? Хоакін знаходиться у Барселоні. Але є ще одне схоже дуже запитання, їх плутають. De dónde es? De dónde es? Це у нас опис, так? Звідки ти? Звідки він? De dónde es Joaquín? Joaquín es de Barcelona. Хоакін з Барселони. Як описують, що він там не знаходиться зараз, не стоїть, не п'є каву, так? А він взагалі з Барселони. Він там народився, приїхав звідти, і ми кажемо, що Хоакін з Барселони. Це як опис життя людини. І ще разочок. Dónde está? Це де знаходиться. De dónde es? Звідки він? Бо es у нас для él, ella і usted. Якщо було б звідки ти, було б de dónde eres. Подивіться, минулі уроки ми казали про дієслово ser. І так, estar – це від estar, es – це від ser. Не плутайте. Не говоримо Joaquín es en Barcelona. Хоакін там щось є в Барселоні, але це є, це як опис, ну, не підходить. Joaquín es de Barcelona. Звідки? І не можна говорити Joaquín está de Barcelona. Хоакін знаходиться з Барселони. Він не знаходиться з Барселони, він знаходиться в Барселоні, тому тут мало б бути en. Отже, так не можна. Запам'ятайте, dónde está і de dónde es – це різні питання. Ми будемо казати про різницю ser і estar ще багато разів. Тож не зважайте зараз, просто почули, запам'ятали інформацію і не заморачуємось з цього приводу, бо ми будемо говорити про це ще багато разів. Тож давайте наступне у нас. Наступне у нас palabras nuevas, нові слова. Вивчаємо, повторюємо, деякі з них вже траплялись, ми просто їх або повторимо, або вивчаємо нові. Un dormitorio – спальня, un balcón – балкон, una llave – ключ, una taza – чашечка, un plato – тарілка або ще страва може бути. Una lavadora – це у нас пральна машинка. Un dormitorio, un balcón, una llave, una taza, un plato, una lavadora. Наступне. En хотіла сказати. Un escritorio, un cajón, una revista, las gafas, una rosa, la madre. Un escritorio – письмовий стіл, un cajón – ящичок у шафі, Un cajón. Або коробка ще може бути. Una revista – журнал, las gafas – окуляри, una rosa – роза, троянда, так? La madre – мама. Un escritorio, un cajón, una revista, las gafas, una rosa, la madre. І що, які у нас наступні? Donde? Де? Це ми вже з вами запам'ятали за два уроки. Un jardín. Це у нас сад або задній дворик маленький. Una fiesta – свято. El centro de la ciudad – центр міста. Un bosque. Це у нас що? Un bosque – це у нас ліс, і un lobo – це у нас вовчик. Так? І ще раз, donde? Де? Un jardín – це у нас сад або маленький дворик. Una fiesta – свято. El centro de la ciudad – це у нас центр міста, un bosque – ліс, і un lobo – вовчик, який живе у лісі. Сподіваюся, вам було зрозуміло. Сьогодні ми говорили про están. Це інша форма estar – бути, яка відноситься до багатьох осіб або предметів, ellos, ellas або ustedes. І про наступні форми ми поговоримо на наступних уроках, у наступних наших відосиках. Я була вас рада знову бачити. Дякую, що ви ставите вподобайчики і підписуєтесь, пишіть коментарі, я рада вам відповідати. Тож зустрінемось у наступному відосику. Бувайте, гарного дня!